Просто унікальний музей вдалося створити київському зоологу. Незвичні, дещо приголомшливі експонати майстер виготовляє власноруч зі скелетів тварин. А ось для чого чоловік це робить, допитувалися наші кореспонденти.
Здається, я натрапила на справжнє аїдове царство. Воно знаходиться ось тут, за цими дверима. Ну що, подивимось, що там є цікавого. Це нагадує кадри фільмів жахів. Та насправді це колекція пана Олега. Він зоолог і викладач. тридцять років тому одну з аудиторій Інституту ветмедицини чоловік перетворив на музей. Зараз тут понад півтори тисячі опудал і скелетів тварин. Великі та зовсім маленькі, доісторичні та сучасні, дикі та свійські. Усе він виготовив власноруч.
Верблюди, слони, ведмеді, що завгодно. Це щось середнє між конем, слоном і свиньою. Ознаки цих трьох тварин цій тваринці можна знайти. Називається вона тапір.
А цього велетня звати Джоні. Це білий носоріг. Він помер від невдалого падіння чверть століття тому. Власник музею ним пишається.
Три тони в ньому маси було, поки це все було матеріал оброблений, підготовлений відповідним чином, розпрепарований, вивчений, описаний і так далі. І так далі.
Деякі експонати просто шокують.
Це яйце, яке зніс півень.
Як це?
Ну так це. Є таке поняття, як зміна статі.
А віднедавна тут увічнюють ще й померлих звірів із київського зоопарку. Ось хобот знаменитого слона Боя. Нещодавно до пана Олега потрапила й найстарша самиця гіпопотама – Грета. Вона з книги рекордів Гіннеса. Скоро вона теж стане учасницею колекції. Хоча здебільшого загиблих тварин у звіринцях утилізують. Власник музею цим обурений.
Але я вважаю, що це злочин перед наукою, якщо є ті, хто хоче цим займатися, бо що деякі з тих тварин, яких ми бачимо сьогодні, років через сто-двісті можуть взагалі зникнути, а може і раніше.
Кожен експонат пан Олег готує по кілька місяців. Наприклад, ось цей скелет змії чоловік збирав майже півроку.
Попробуйте розберіться, триста тридцять хребців. Є перший, другий, третій, вони ж повинен кожен стати на своє місце. І триста пар ребер. А є ліві, праві, перші, другі, соті і так далі.
Та шаленої черги у музей не побачити. Зараз подивитись на скелети всіх цих тварин їздять хіба школярі та студенти.
Колись одна маленька дівчинка запитала мене, куди ділося м'ясо з цієї тварини. Їй років п'ять було, каже, м'ясо де з'їли.
Пан Олег каже, аби поповнювати колекцію, йому потрібне більше приміщення. Проте рекламувати свою роботу зоолог не збирається. Каже, якщо хтось і справді цікавиться тваринами, знайде його сам. Єлизавета Василь, Андрій Грищенко, ен те ен.